Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео хочу розповісти про свої враження від першої екскурсії або поїздки до князівства Монако. Ми сіли на автобус в Ніцці і вийшли ось на цій зупинці Place d'Armes. От оглянулися навкруги і вирішили трошки піти проти ходу автобуса з напрямку з Ніцци. І ось опинилися на такому оглядовому майданчику. Навкруги все виглядало дуже чудово. І ми, не плануючи особливу поїздку, ось побачили, що ми знаходимося біля саду ЮНЕСКО. Звісно ж, що ми вирішили зайти і подивитися, що це за сад. Сад ЮНЕСКО гармонічно поєднує в собі природу і культуру. Скульптури, які присутні в даному саду, є частиною алеї скульптур князя Реньє III, певного маршруту, що налічує більше двох сотень скульптур, розташованих в різних частинах князівства. І саме з цього саду розпочалось наше знайомство з цією чудовою маленькою країною, в якій все виглядає таким дивовижним і начебто казковим. Тобто, прогулюючись по саду, ми розглядали, ось бачите, тут цикламени, які ми звикли бачити тільки в горщиках, а тут вони ростуть просто неба. Також дерева, ось, наприклад, цей екземпляр дуже нагадує нам фікус, який ми також бачимо начебто тільки в горщиках. Назви деяких рослин я навіть і не знаю. Такі чудернацькі скульптури тут. Дуже цікаво було прогулюватися, розглядати все. І саме з цієї локації, ось цього саду, ми побачили врешті-решт скалу, ось саме з цієї позиції, з цієї локації скалу, і зрозуміли, що саме там треба нам дивитися, де площа і де палац князя. Тому ми повернулися на нашу зупинку, пройшли трошки вперед і ось побачили такі сходи. Неважко було здогадатися, що піднімаючись цими сходами, до речі, навіть вказівники були, ми рано чи пізно опинимося десь наверху цієї скали. Так от, піднімаючись сходами і роздивляючись навкруги, тому що навкруги було дуже багато всіляких отаких локацій, будинки з дуже великою кількістю зелених насаджень на балконах, на терасах. Ми піднімалися і дивилися на ці чудові краєвиди.
Після певного повороту по цим сходам ми нарешті побачили перед собою такий якби вихід на площу. І в глибині була скульптура, статуя. Вона присвячена Франческо або Франсуа Грімальді, засновнику княжої династії, яка править Монако вже більше ніж 7 століть. Грімальді був членом генуезької сім'ї, отримав прізвисько Хитрун через те, що він використав хитрість, щоб захопити фортецю Монако. Статуя ця встановлена на честь 700-річчя князівської династії. Задум автора, місце встановлення і форма твору – все дуже символічно. Княжий палац розташований в самому центрі Монако. Він був заснований в 1191 році. З його території відкривається прекрасний вид на море і порт з яхтами. Князівський палац – офіційна резиденція принца Монако. Він стоїть на руїнах Генуезької фортеці, а з 1297 року знаходиться у власності сім'ї Грімальді. Ось так виглядає площа перед палацем, досить велика. І навіть трошки вдалося зазняти зміну вартових. До речі, хочу зазначити, що окрім оцих вартових нема ніяких семиметрових парканів перед палацем князя. Поряд на протилежному боці цієї площі розташовані будинки, де живуть, звичайні, незвичайні, але живуть, скажімо так, інші громадяни цієї країни, тому виглядає дуже демократично. Це вигляд площі трошки з іншого ракурсу. Ось тут такі складені ядра. Ну, звісно, що вони такий декоративний елемент вже мають. І з цієї локації дуже прекрасний вигляд на порт, на море. І, здається, навіть деякі будинки, ну те, що багато дерев інших насаджень на дахах, це взагалі для Монако не виняток, але тут, здається, в цьому будинку навіть басейн на даху. Це вигляд площі дещо з іншої сторони. Потім ми просто гуляли вуличками центру Монако, насолоджуючись погодою, природою, архітектурою. До речі, це був кінець лютого і була дуже чудова погода. І всюди ви бачите символіку князівства Монако. Коли ми повертались на площу, там вже було дуже людно, дуже багато екскурсій, дуже багато людей. Тому, мені здається, якщо ви хочете насолодитися всіми красотами, краще приїжджати, ну, все ж зранку. В цей раз ми прощалися вже з палацем, з площею, але я знала, що ми повернемося сюди, так воно і відбулося. Але в наступних відео я розкажу вам про те, як ми побували в саду екзотичних рослин, побачили океанографічний музей, побували в саду Сен-Мартен і також побачили кафедральний собор. Але про це буде йтись вже в наступних відео. Дякую всім за увагу. Приємного перегляду!